Вам всім точно знайоме почуття самотності. Коли ви відчуваєте, що у вас нікого немає, відчуваєте себе дуже одиноко, нікому не потрібним, і у вас це викликає депресивні симптоми або ж тривожні. В конкретні моменти життя кожна людина стикається з самотністю. Самотність – це така штука, може дуже негативно відчуватись. Наприклад, ви себе накручуєте, у вас немає друзів, або їх дуже мало, і ви відчуваєте, що ви нікому не потрібні, що ви одні в цьому світі, вам робиться погано. Але задумайтесь над тим, а ви собі не друг? А ви собі не людина, яка з вами завжди була і вас ніколи не покидала? А багато людей залишились з вами до цього моменту, в якому ви зараз. І відповівши собі на ці запитання. Тому що я хочу вам сказати, що одна людина, яка постійно буде з вами і завжди була, це ви. Всі інші люди приходять і уходять. І в цей світ ми приходимо самі і йдемо з нього також самі. Самотність – це нормальна штука. Звичайно, що не може бути так, що у вас взагалі немає друзів. Але і не треба, тому що людина створіння соціальне, але і не треба себе перегружати людьми і постійно бути з людьми, з людьми, з людьми і не приділяти час собі. Тому що себе ми завжди маємо ставити в пріоритет. Ми в себе найголовніша людина, ви в себе найголовніша людина. Зараз, от ти сидиш, дивишся це відео, обніми себе. От просто візьми і отак обніми себе, погладь. Скажи собі, що все буде добре. Це любов до себе. В таких штуках любов до себе. Якщо ви не будете любити себе, не будете довіряти собі, куди ви будете рухатись? Нікуди. Це путь в нікуди. Ви будете вступати в аб'юзивні стосунки, лиш би з кимось бути. У вас будуть токсичні друзі, токсичне оточення, лиш би з кимось бути. А коли вам класно на самоті з собою, ви маєте чим зайнятись, ви можете поговорити з собою, ви не боїтеся бути з собою, ви не боїтеся своїх думок. Ви можете просто погуляти, просто насолодитися цим моментом, проведеним з собою, піти з собою на побачення. Ви будете і рухатись, ви будете і розвиватись, і ваше життя буде набагато краще. Тому краще бути самому, аніж з дебілами. Можете це записати як цитату зараз. Багато в кого не було стосунків, поцілунку, наприклад, 18 років. Я теж на рахунок цього дуже багато переживав до своїх перших стосунків. Але в мене ці стосунки були аб'юзивні і токсичні. І якби я не мав того поцілунку, я би його зберіг для конкретної людини і того, знаєте, тих емоцій. Якби в мене був досвід. Проте я вступив в стосунки, в мене був і поцілунок, і стосунки, але що з того, як вони були хуйові? Що з того? Це просто wasting time. Тому Кількість і якість. Якість переважає кількість. Тому похуй, чи у вас були стосунки, чи у вас був поцілунок. Краще бути самому, ніж з дебілами. У вас не було поцілунку першого, у вас не було перших стосунків хлопця-дівчини. Нічого страшного в тому нема. Вони у вас будуть в майбутньому. Ви думаєте, що у вас ніколи їх не буде? Вам не треба чейсити ці штуки. Ці штуки не такі важливі, щоб їх чейсити. Чейсити вам треба себе і саморозвиток. А не, блядь, шукати драму в житті, тому що в мене життя дуже скучне, треба звідкись брати ті емоції, черпати. Хуй там, хуй там. Драму їм треба, блядь. Займайтесь. І вам треба мати насичене життя, бо вам не хотілося пригати в ті токсичні стосунки. Тому у вас є вже завдання, я вам вже даю завдання сьогодні. Це поставити собі маленьку ціль якусь. Наприклад, ви пити 1 літр води. З сьогоднішнього дня ви п'єте 1 літр води. Неважливо, скільки, що ви їсте, яку хуйню ви їсте, але ви п'єте 1 літр води. І ця маленька ціль – це вже ціль. Ви вже собі щось пообіцяли, і у вас вже довіра до себе буде більшою. Тому вчимось довіряти собі. Якщо ви собі обіцяєте, ви завтра підете в зал, а ви не йдете, ви завтра підете до психолога, а ви не йдете, як ви собі, блядь, будете довіряти? Ви собі не довіряєте, ви взагалі для себе якийсь предатель. Ви з собою вистроюєте токсичні стосунки, це найгірше, що тільки може бути. Тому що з собою ви не в гармонії, з собою. Надіюсь, з цього відео ви щось взяли, підчерпнули для себе. Побачимося в наступних відео. Дякую за перегляд. У вас все буде ок, якщо ви будете прикладати зусилля. Все дуже просто. Ви прикладаєте зусилля, і у вас все буде ок.